Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. На початку хочу згадати про День залізничника України, що відзначається четвертого листопада. Третій рік поспіль тисячі залізничників працюють в умовах воєнного стану. Найдраматичніший період був навесні дві тисячі двадцять другого року, коли відбувалася масова евакуація людей і загалом становище в країні залишалося надзвичайно складним. Зараз, попри відносну стабілізацію, залізниця працює, долаючи негаразди, адже російські атаки на інфраструктуру не припиняються. На жаль, під час виконання професійних обов'язків гинуть або зазнають поранень залізничники. Чимало залізничних працівників були мобілізовані до лав Збройних сил України. Важко робити прогнози на майбутнє і говорити про далеку перспективу, взагалі про можливість розвитку залізниці у сьогоднішніх умовах, поки можна чітко сказати, що завдяки кадровому стрижню українській залізниці вдається залишатися у стабільному робочому стані та забезпечувати виконання важливих завдань. Щодо розвитку галузі, про це розповім далі, зокрема про плани з придбання нових електровозів та пасажирських вагонів. У цьому огляді також знову будемо говорити про якість обслуговування пасажирів і про те, як залізнична спадщина стає туристичним магнітом. У рамках співпраці з ЄБР та Світовим банком Укрзалізниця зможе придбати вісімдесят нових електровозів. Раніше була інформація, що українська сторона досягла домовленості про надання гранту на купівлю тридцяти локомотивів. У Міністерстві розвитку громад та територій України повідомили, що ЄБР готовий виділити позику у розмірі трьохсот мільйонів євро для закупівлі п'ятдесяти електровозів. Водночас, завдяки грантовому фінансуванню за проектом Світового банку вдасться придбати ще тридцять електровозів на загальну суму сто дев'яносто мільйонів доларів. Таким чином, Україна зможе поповнити локомотивний парк на вісімдесят одиниць електровозів подвійного живлення. Відомо, що у травні дві тисячі двадцять четвертого року Укрзалізниця оголосила тендер на закупівлю електровозів. Потенційний постачальник має запропонувати двосистемні електровози, а також забезпечити навчання персоналу. Тим часом у державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік плануються видатки на купівлю нових пасажирських вагонів. Наразі Крюківський завод вже виконує замовлення Укрзалізниці на виготовлення шістдесяти шести вагонів. До цієї кількості можуть додати замовлення ще на сто пасажирських вагонів. Про таку перспективу повідомила заступниця голови парламентського комітету з питань бюджету, голова підкомітету з питань державних інвестиційних проєктів Анна Пуртова, пише інтернет-видання Ц Т С. Бюджетний комітет Верховної Ради пропонує Кабінету міністрів розглянути можливість виділення фінансування у розмірі чотири цілих вісім десятих мільярда гривень на нові пасажирські вагони. Строк реалізації проекту оновлення рухомого складу для перевезення пасажирів визначено на дві тисячі двадцять третій — двадцять дев'ятий роки. Його загальна вартість сягає двадцять одну цілу вісім десятих мільярда гривень.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено чотири цілих вісім десятих мільярда гривень. Ці кошти призначатимуться на забезпечення після оплати вже укладеного договору у дві тисячі двадцять третьому році на закупівлю шістдесяти шести вагонів та придбання ще ста нових вагонів. Інша не менш важлива тема – міжнародні перевезення. Відомо, що українці активно користуються послугами залізниці, коли їдуть за кордон або навпаки. Один з популярних напрямків – Варшавський, і вже цього року до існуючих маршрутів може додатися ще один. Польський комерційний оператор ес ка пе ел Cargo отримав дозвіл управління залізничного транспорту Польщі на перевезення за маршрутом Варшава-Всходня Дорохуськ. Курсуватиме одна пара поїзда на добу. Про це пише інтернет-видання «Ринок Колійовий». У публікації говориться, що за повним маршрутом поїзд матиме кінцеву зупинку на станції Ковель в Україні. Проте наразі немає подробиць щодо організації руху по українській території. У публікації уточнюється, що дозвіл на відкриття маршруту почне діяти з п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що на ділянці Дорохуськ-Ковель існує колія європейського стандарту без електрифікації. Її можна використовувати для прийому рухомого складу європейського стандарту. Також додам, що залізничний оператор ес ка пе ел Cargo зараз виконує рейси з Варшави до станції Рава-Руська в Україні. Раніше була інформація, що у грудні цей маршрут може перейти до польського державного оператора пе ка пе «Інтерсіті». Далі добірка повідомлень від пасажирів щодо якості послуг на українській залізниці. двадцять шостого жовтня на станції Львів пасажири поїзда номер вісім Чернівці-Київ не змогли знайти один з вагонів. Про це на своїй сторінці в Інстаграм написала користувачка під ніком Марія Українець. Вона розповіла, що без місць опинилися сорок пасажирів купейного вагону, серед них військові та пасажири з дітьми. За словами авторки допису, після двогодинної поїздки у тамбурі їй знайшли місце в плацкартному вагоні на верхній полиці біля туалету. Інших пасажирів із загубленого вагону також розподілили по вільних місцях у поїзді або розмістили у службових купе провідників. Анастасія Роді їхала поїздом Київ-Варшава та поскаржилася на відсутність драбини у купе. У дописі на сторінці Фейсбук вона зазначила, що її місце було на третій полиці. Для того, аби туди потрапити, потрібна драбина. Однак її не виявилося. Дуже-дуже чемний провідник запропонував стати на стіл, щоб дістатися свого місця, пише пасажирка. На питання, чи можна десь позичити драбину, відповідь проста. На всіх не хвата у депо. Місяць так їздимо і всім вдавалося залізти, додав провідник. Служба підтримки Укрзалізниці у коментарі відповіла, що перевірить ситуацію щодо драбини. Максим Марченко їхав поїздом номер вісімдесят Київ-Пасажирський Дніпро. На ранок виявив пошкодження на одязі, схожі на сліди відбілювача.
Зранку сьогодні помітив, що моя сорочка відомого українського бренду має хімічно в'їдливі плями аж до наскрізних дірок на спині та рукаві. При тому, що коли сідав у вагон, їх не було, пише пасажир. Він підозрює, що залишки хлорки могли бути у санвузлі вагона або якийсь відбілювач крихтами залишився на постільній білизні і протягом ночі так подіяв, але факт очевидний. У коментарях служба підтримки Укрзалізниці порадила звернутися з відповідним листом, адже повернення або відшкодування коштів здійснюється виключно у претензійному порядку. Цієї осені шанувальники залізничної ретротехніки знову мали нагоду відвідати Гайворон та долучитися до паровозного вікенду. Захід проводила Укрзалізниця. Гості, які прямували з інших міст, могли скористатися причіпними вагонами з Києва, Львова та Дніпра. Зараз Гайворонська вузькоколійка залишається єдиною в Україні, що працює в штатному режимі. Окрім того, у Гайвороні зосереджено унікальні зразки залізничної техніки, вагони різного типу, тепловози та парові локомотиви, призначені для експлуатації по колії сімсот п'ятдесят міліметрів. двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня спільнота залізничних ентузіастів і туристи долучилися до ретро-турів по вузькоколійці. Окрім цього, для гостей організували рейси із паровозами широкої колії. Вперше у Гайвороні відбувся тур історичним вагоном тисяча дев'ятсот сорокового року. Це поки коротка інформація щодо події, більше подробиць я розповім в окремому відео, що незабаром з'явиться на каналі. Дякую всім глядачам, хто надсилає новини про події на залізниці. Нагадаю, якщо у вас є цікава інформація на залізничну тематику, надсилайте повідомлення за контактами, що є в описі відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде поставити вподобайку, підписатися на канал. Також нагадую про функцію спонсорування і підтримати донатами цей ресурс можна через посилання ще в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!